В Україні триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2015 року. Також подати декларацію можуть і ті громадяни, які можуть отримати податкову знижку.
Громадяни, які протягом 2015 року отримали доходи, що підлягають декларуванню від осіб, які не є податковими агентами, зобов'язані подати декларацію податковій інспекції за місцем реєстрації. Це перш за все доходи від оренди, продажу майна, інвестиційного прибутку, спадщини й подарунків, іноземних доходів. Крім того, подають декларацію громадяни, які отримували доходи у формі зарплати від двох і більше податкових агентів.
Сьогодні я прийшла до податкової інспекції, щоб задекларувати свої доходи від здійснення творчої діяльності за 2015 рік. Бо я усвідомлюю, що ці доходи йдуть у місцевий бюджет, а також на розвиток освіти, культури і медицини. Ми з вами маємо дбати про майбутнє наших дітей. Якщо наша країна буде розвиватися, то наші діти будуть жити в ній щасливо і багато.
В Івано-Франківській державній податковій інспекції вже отримали понад 100 декларацій на загальну суму доходу більше 17 мільйонів гривень. Відповідно до такого ж періоду минулого року кампанія декларування не збавляє активності.
Можемо зауважити, що більше 60 з поданих декларацій декларують спадщину, це понад 7,5 мільйонів гривень. Також є вже задекларовані доходи, які отримані за кордоном, і є достатньо декларацій, які задекларовані доходи від передачі в оренду, здачі в оренду приміщень. Тішить те, що на сьогоднішній день вже сума нарахувань складає по податку з доходів фізичних осіб понад 400 тисяч гривень і з військового збору понад 120 тисяч гривень. Що ж, наша кампанія знаходиться якраз на початку активного свого декларування. Я переконаний, що всі наші мешканці і громадяни абсолютно є свідомими, проведеться кампанія успішно.